Вас вітає канал адвоката Віктора Колбанцева. Друзі, привіт! З вами Віктор Колбанцев і канал адвоката Віктора Колбанцева. У мене доволі приятна новина. 29 березня 2023 року по справі Андрія Богомола у Великій Палаті Верховного суду відкрите провадження, і зараз іде розгляд заяви захисників Андрія Богомола і Богомола щодо перегляду його кримінальної справи в зв'язку з рішенням Європейського суду, який, значить, довів те, що дійсно при розгляді справи Андрія Богомола були порушення. Ви знаєте, у цій справі знову, як кажуть, білі пятна. Знову прокуратура намагається зробити якісь неприємні шляхи. Замість того, щоб виконати рішення Європейського суду і визнати те, що у справі Андрія Богомола були порушення, щоб скасували рішення, відправили справу на новий розгляд. В даному випадку прокуратура принесла якусь постанову про те, що кримінальне провадження відносно убопівців, які наносили тілесні ушкодження, вибивали явку з повинною з Андрія Богомола, закрите. Ну, ви знаєте, в даному випадку Велика Палата Верховного суду поступила, значить, правильно. Вони зараз відклали розгляд справи на певний період, не встановивши навіть дати, для того, щоб сторони могли довести правоту стосовно тих питань, про які зазначив в даній справі прокурор. Тим більше, значить, та постанова про закриття справи була винесена 28 березня 2023 року, тобто наспіх. Ну і хочеться зазначити те, що по цій справі ніякого розслідування взагалі не було. У захисту є всі докази того, що, значить, розслідування взагалі нічим не займалося, і просто-напросто всі ті питання, які були підняті захистом свого часу, вони були просто приховані від правосуддя, ніхто не хоче, як кажуть, нічим займатися. Ну, зрозуміла річ, що в нашій країні будуть давити на прокуратура, буде давити на суддів, щоб вони, значить, не скасовували там постанов, які вони там виносили, і щоб якимось чином закрили справу. Але як же бути з рішенням Європейського суду? Хоч не хоч, але його треба виконувати. Я думаю, що і впевнений в тому, що все ж таки захисту вдасться довести правоту Андрія Богомола і добитися того, щоб його справу дійсно переглянули. Тоді всі ті докази, які ми здобули по підготовці ще заяв по новому розгляду, вони будуть, я думаю, що враховані при розгляді вже в новому розгляді по справі Андрія Богомола. Ну, в це ми віримо, надіємося і надіємося на перемогу. Надіємося на те, що Андрій Богомол скоро вийде з в'язниці. До зустрічі, друзі, на каналі адвоката Віктора Колбанцева і чекайте нових новин. Не забудьте підписатися на наш канал, якщо ви це не зробили.